Пастух та жадібний мулла. Був собі мулла. І такий богобоязливий на словах, куди там. Кого стріне, всім одне торочить. Я за святою книгою, Кораном живу. А поряд з муллою жив пастух. Обридло йому слухати брехню мулли. І надумав він показати людям, що мулла чинить не так, як пишеться у святій книзі, а як йому вигідно. Прийшов пастух до мулли та й каже: «У мене здох улюблений собака. Чи не можна його поховати на цвинтарі?»
Хіба можна цвинтар оскверняти?
Обурився мула.
Іди геть, не буду я Коран порушувати.
Пастух прикинувся, що дуже зажурився, і каже мулі: «Шкода, що Коран цього не дозволяє. Собака мені вірним другом був, отару від вовків охороняв. Я заприсягся, що коли ховатиму його, пожертвую найліпшого барана. Чи не можна у Корані бодай найменшу стежинку знайти, щоб пронести собаку на цвинтар?» Муллі закортіло баранчиком поласувати, і в нього очі заблищали. Він і каже:
<laughs> Чому ж ти одразу не пояснив, що йдеться про вівчарку? <laughs> Я подумав, що або який псисько здох, а для вівчарки та ще такої славної, <laughs> не те що стежинка, широкий шлях у Корані знайдеться. Не сумуй, поховаємо собаку на цвинтарі. І не тільки поховаємо, а й камінь з написом священним поставимо.
Зрадів пастух і каже: «Ой, спасибі тобі, мудрий мулло, дуже ти мене втішив. Я зараз же піду, виберу найкращого барана і пожертвую бідній удові та її діткам». Побачив мула, що баран не йому дістанеться, та як закричить:
Нема в Корані стежинки для твого собаки. Була одна, та сама, якою ти до мене прийшов. Та й та бур'яном заросла. Хай тобі її розшукають діти отієї удови.
Вгамуйся, відповів пастух. Собака мій живий і здоровий. Я тільки хотів перевірити тебе. Віднині я знаю, що заради вигоди власної ти ладен і Коран порушити. І розповів про все людям. Відтоді ото і приказка пішла: мулла за хабара і собаку на цвинтарі поховає.